Вперше міжрегіональний музейний форум пройшов у Чернігові напередодні Міжнародного дня музеїв у рамках Року культури та відродження музеїв і просто тому, що Чернігівщину по праву можна називати музейним осередком України. Заходу, який зібрав представників Національного інституту стратегічних досліджень при президенті України, керівників національних заповідників і музеїв усіх форм власності на Чернігівщині, в тому числі музеїв при закладах освіти, представників громадськості, передувала чимала і копітка робота фахівців музейної галузі. Зокрема, її розвитку було присвячено і дві громадські ради при голові облдержадміністрації, а також прийнято обласну програму розвитку музейної справи на дві тисячі дванадцятий – дві тисячі сімнадцятий роки.
В усіх цивілізованих країнах світу музейне зібрання є предметом національної гордості, духовної скарбниці кожного народу. Україна має безцінну культурну спадщину, що становить невід'ємну частину пам'яті та історії українського народу. Зберегти надбання минулого, усі витвори нашого історичного буття, аби передати їх майбутнім поколінням – це висока і благородна місія, яка покладається сьогодні на музеї та заповідники. Протягом п'яти останніх років одним із пріоритетних напрямків роботи обласної державної адміністрації було музейне будівництво, збереження і розвиток музейної мережі.
Приклади масштабних інвестиційних проєктів у цій галузі на Чернігівщині – розбудова об'єктів Національного історико-культурного заповідника «Гетьманська столиця», меморіального комплексу пам'яті героїв Крут, музейно-меморіального комплексу партизанської слави «Лісоград», історико-археологічного музейного комплексу «Древній Любич», а також створення музейно-меморіального комплексу до сімдесятих роковин Корюківської трагедії, який має стати національним символом скорботи.
Завдяки підтримці адміністрації розширилася мережа музейних закладів. Протягом останніх років створено музейно-меморіальний комплекс партизанської слави «Лісоград», Городнянський та Талалаївський краєзнавчі музеї. Створюється музей родини Розумовських в селі Лемеші Козелецького району. Музей художника Миколи Ге був створений в селі Плиски Борзнянського району завдяки підтримці мецената.
Також Сергій Мойсієнко ознайомив учасників форуму із проблемами галузі, зокрема, нагальною потребою реконструкції чернігівського дитинця, у якому зосереджені унікальні пам'ятки одинадцятого-дев'ятнадцятого століть і необхідністю створення на Чернігівщині реставраційного центру. До речі, тут же на форумі було презентовано акцію управління культури «Відреставруй експонат», у рамках якої кожен бажаючий може долучитися до збереження музейних цінностей.
Рішенням сесії обласної ради від двадцять дев'ятого березня поточного року
Музей – це не просто осередок культурної чи історичної спадщини, це ще й потужний освітній центр. Тому ще одним питанням форуму стала співпраця між школою і музеєм як методичним центром.
розпочало роботу з підготовки програми розвитку музейної справи.
Сьогодні в закладах освіти області діє сто тридцять шість музейних кімнат та сто чотирнадцять музеїв, двадцять п'ять з них носять звання зразкових.
Музеї працюють за різними профілями: історія освіти, краєзнавчі, літературно-мистецькі, етнографічні. Найбільше в області історико-краєзнавчих та військово-історичних музеїв. Матеріали музеїв широко Використовуються в навчальному процесі, напрацьовано ряд уроків з історії, народознавства, художньої культури, етики і літератури. Ще більшого значення їх діяльність має у виховній роботі.
У рамках форуму між обласними управлінням культури, туризму і охорони культурної спадщини та управлінням освіти і науки відбулося підписання угоди про співпрацю. А ще найкращі працівники музейної галузі Чернігівщини отримали відзнаки облдержадміністрації.